Нарешті гарна новина зі Сполучених Штатів. США ввели новий пакет санкцій, щоб підірвати фінансові джерела російської війни проти України. Під удар потрапили «Роснефть» і «Лукойл» – дві найбільші нафтові компанії Росії, які роками наповнювали бюджет Кремля і фінансували війну. Тепер американським компаніям і громадянам заборонено будь-які операції з цими корпораціями та їх дочками. А Мінфін США попереджає про вторинні санкції для іноземних банків і компаній, які продовжать торгівлю з ними. Тобто, якщо якийсь європейський банк чи трейдер далі купує нафту в Роснефті, може потрапити під санкції сам. Тут виникає запитання, як виглядає український уряд, який при цьому продовжує дозволяти російським компаніям качати нафту через нафтопровід «Дружба», що проходить територією України. Тільки торік через південну гілку «Дружби» росіяни прокачали 11,5 мільйонів тонн нафти, це близько 6 мільярдів доларів доходу. Ще у 2022 році Петро Порошенко та депутати Європейської солідарності закликали уряд зупинити прокачку «Дружби», адже після повномасштабного вторгнення це форс-мажор, а не бізнес. І варто нагадати, договір на транспортування нафти територією України закінчився ще в 2019 році, але був продовжений після зустрічі Зеленського з Путіним у грудні того ж року. Тепер черга України зробити свій крок, бо дружба, яка годує ворога, це не дружба, це зрада.